Їх ненормовано вживаємо, такі вуглеводи, якщо їх ненормовано вживаємо, то вони дають дуже великий різучий вплив, це, знаєте, як лозиною по підшлунковій залозі, такою дуже-дуже різко. І якщо це тривало, якщо це роками, це в подальшому дає дуже поганий результат і дуже плачебні наслідки, які приводять до інсулінорезистентності, які приводять до цукрового діабету, які приводять до надмірної ваги і потягу знову і знову вживати такі продукти. І такими продуктами є швидкі вуглеводи. Що ж таке швидкі вуглеводи? Одним із розділів швидких вуглеводів є на першому плані цукор, мед. І якщо задуматися, кожен з нас, задумайтесь, будь ласка, куди, із яких продуктів, куди до складу яких продуктів харчування не входить цукор. Цукор є, ну де, ну практично в усіх, в усіх продуктах є цукор. А цукор – це той білий порошочок, який синтетично обробляється, який хімічно обробляється і який не несе жодної корисної, жодної такої поживної цінності, крім того, що він дає швидке задоволення, швидку енергію, і якщо цієї енергії швидкої забагато, вона з часом збирається, акумулюється і перетворюється у жирові відкладення в нашому організмі. Також до швидких вуглеводів відноситься уся хлібобулочна випічка і всі наші вироби із білих сортів муки. Будь-яка біла мука, найбіліша, знаєте, як кажуть в народі, нульовочка, очищена, відфільтрована, забрані всі цінні поживні речовини, клітковина. І така мука, вона так само не несе нічого там корисного і поживного, має одну клійковину. Якщо порівняти колись раніше, знаєте, клестер. Що таке клестер? Клестер – це мука і вода. От якщо взяти будь-яку випічку, будь-яке тісто, будь воно на соді, будь воно на дрожжовому тісті, яке б воно не було, будь-яка наша випічка, якщо вона виготовляється з білих сортів муки, очищеної відфільтрованої муки, така мука, вона мука, макаронні вироби, нуль, таких низьких сортів, низького гатунку, вони всі перетворюються, всі перетворюються на глюкозу. З часом ці всі продукти харчування, ці всі швидкі вуглеводи, вони йдуть у глюкозу. Але є і батареєчки пролонгованої дії. Це такі вуглеводи, які йдуть сповільненої дії. До таких вуглеводів йде наша цільнозернові крупи. До таких можна віднести овес, ціль, ті крупи, які мають цільне ядро зерна. Це перлова крупа, це овес, тільки не плющений, не овсяні пластівці, а зерно вівса, овес. Це будь-які крупи, де збережена оболоночка, де збережена рослинна, натуральна сорочка отого зерна, яке природньо проростає і з якого ми готуємо вже готові страви. До таких крупів відносяться бурий та чорні сорта рису. До таких крупів можна віднести, повторюся, це овес, це перлова крупа, це гречка. Ну, гречка зелена більш корисніша буде гречка, бо вже та гречка, яка піддавалася паровій, жаровій, термічній обробці, і до складних вуглеводів відносяться овочі і фрукти. Але пам'ятаємо, що овочі, фрукти, які піддаються термічній обробці, овочі і фрукти, які піддаються заморожуванню, кип'ятінню, варінню, у цих продуктах різко змінюється як глікемічний індекс, так змінюється їхня поживна цінність, і такі ягоди, такі овочі і фрукти будуть в рази зменшувати свою корисну цінність і підвищуватиметься вміст швидкого вуглеводу. Дивіться, коли готувалася, зараз нові слайди є в чаті, ось з часом я вам накидаю, покажу такі таблички, дуже цікаві по глікемічному індексу, можливо, хтось, щоб тоді вже занотували, для себе взяли. Але візьмемо самий поширений у нашому регіоні, нашій центральній Україні, такий овоч, як картопля. І дуже багато спірних питань, ну який же на П П харчуванні, на здоровому харчуванні, чи корисна картопля, чи не корисна. Але дивіться, в таблиці глікемічного індексу, якщо приготувати картопляне пюре, якщо його пишно збити, додати туди вершкового масла, додати туди домашніх сливок. І таке картопляне пюре, ви собі можете уявити, картопляне пюре в теплому вигляді, збите і заправлене, воно по глікемічному індексу прирівнюється до меду. Така картопля в поданому в гарячому паровому вигляді збита, вона матиме той самий високий глікемічний індекс, як просто ніщо інше, як швидкий вуглевод. Якщо вже, наприклад, узяти молоду картоплю, яку зварена в цільному вигляді, яка була просто відварена, посипана зеледе-, молодим зеленим укропчиком, добавлений туди зубчик часнику, уже така картопля матиме глікемічний індекс середнього типу, це десь буде шістдесят п'ять одиниць. Але якщо взяти той самий овоч, ту саму картоплю і зварити її в мундирі, зварити її, помити в цільному вигляді, і якщо вона буде зварена в мундирі, то така вже картопля матиме глікемічний індекс до сорока п'яти одиниць. Тобто один і той самий овоч у різних пропорціях, у різній термічній обробці, у різній подачі він може мати як негативний і більш корисний вплив на і більш корисну цінність для нашого організму. І так можна розібрати з кожним овочем, так можна розібрати з кожним. І дуже велику цінність, і дуже велике значення має те, у який, в яку пору, в яку годину, в яку час, в який час доби ви вживаєте той чи інший продукт. Справа в тому, що якщо, наприклад, ми беремо сніданок, це головний, це запуск, це в нас дуже прекрасна була школа харчування, нам розказували, ми все це знаємо, але обід – це не, не менш важливий прийом їжі, а вже вечеря, на вечерю повинна бути легка, засвоювана їжа, повинна бути обов'язково білочок, повинна бути е, обов'язково, згідно нашого правила здорової тарілочки, ми повинні знати, що вуглеводи повинні складати в тарілки двадцять п'ять відсотків від загального об'єму здорової харчової тарілочки. І якщо в нашій тарілці у другій половині дня або на вечерю в нас будуть переважати швидкі вуглеводи, якщо ми в цьому не розібралися, то результату по зниженню ваги, результату по корекції і утриманню буде дуже-дуже мізерний. І якщо навіть людина їсть, от каже, я їм мало, ну що я там їм? Поклювала печиво, попила чайок, перекусила бутербродик, Да, до речі, про бутерброди. Якщо у вас є, в кожній людині є, якщо, наприклад, ми візьмемо на вагу, чи це буде, не можуть, наприклад, клієнти, є такі клієнти на початку, коли йдуть у марафон, от не можемо відмовитися від цукру, дехто обмежується, дехто... І справа в тому, що якщо взяти вже, наприклад, цукор і мед, то нехай вже буде мед, це буде альтернатива, так, це теж буде вуглевод, швидкий вуглевод, але він буде менш шкідливий. Якщо це, наприклад, уже буде хліб, і ви не можете відмовитися від хлібу, хоча ми тут нікому нічого не заперечимо, а просто розкладаємо по полицях і намагаємось до вас донести, що кожен продукт, який ми кладемо в харчову тарілочку, ми робимо і зважуємо перевагу в його цінності над його шкідливими, над його шкідливими тими пропорціями, які він принесе і зашкодить чим нашому організму. Якщо ми, наприклад, по глікемічному індексу розберемо в здоровому харчуванню, ну, зрозуміло, що високий глікемічний індекс має пиво, мають солодкі газовані напої, це буде, це ті приховані цукри, це наші штучні пакетовані соки. Так, це все буде, це приховані цукри, це буде дуже високий, дуже, це буде ніякої користі, немає, не несуть ці продукти ніякої поживної цінності, а лише одні швидкі вуглеводи, які дають різкі скачки інсуліну, які приводять до інсулінорезистентності і з часом приводять до ожиріння. Але разом з тим, я хочу вам сказати, що у, якщо є перевага, то перевага йде у цільнозерновому хлібові над білим. Цільнозерновий хлібчик, і пам'ятайте, що краще його з'їсти в обід. Якщо, наприклад, уже так сильно хочеться солодкоїжки, будь ласка, в нас є альтернатива, чудова альтернатива нашим солодкоїжкам, це наші цукерочки, протеїнові батончики. В нашій компанії все продумано для кожного. Всі наші коктейлі Формула один, вони наскільки універсально по кольору, по смаку. Кожен гурман може вибрати для себе свої, і кожен продукт, він комбінується, він доповнює і підкреслює смак, і свої чарівні властивості лише посилює один продукт іншого. І якщо ми розібралися, то в нашій харчовій тарілочці п'ятдесят відсотків повинні складати саме овочі. Овочі, сирі овочі. У сирих овочах це саме ті вуглеводи, які несуть цінність. Сирі ягоди, які наші мають природні вітаміни, які природньо захищають і мають дуже високий вміст тієї корисної клітковини, якої ми, е, на жаль, в осінньо-зимовий період зараз не добираємо. І тут на допомогу приходить, як завжди, наш унікальний продукт, наші бета-глюкани, це бета-харт наш, і вівсяно-яблучний. Вівсяно-яблучний – це той продукт, це той унікальний напій, який в одній мір, в одному мір, в одній мірній ложечці ми маємо уже сімнадцять відсотків добової потреби клітковини. В одній мірній ложечці ми маємо шістдесят відсотків нерозчинної та сорок відсотків розчинної клітковини. Тої клітковини, яка є і кормом для нашої мікробіоми кишківника, і допомагає, сприяє травленню, засвоєнню тієї їжі, яку ми їмо із нашої тарілочки. Також вівсяно-яблучний у комбінації із бета-хартом, з бета-глюканом – це є ті продукти, які є універсальними для приготування таких чарівних напоїв, як плоский животик. Вівсяно-яблучний – це незамінний той продукт, який йде в турбонапої. Вівсяно-яблучний – це той продукт, який йде на розвантажувальні дні. І кожен клієнт, кожен, який дослухається свого консультанта, який дослухається свого організму, він може набрати і чітко прорахувати свою норму, як по білку, так по клітковині, так по... І пам'ятаємо, що золотим правилом засвоєння, розщеплення клітковини і для того, щоб правильна, здорова клітковина, щоб наші тривалі вуглеводи дали нам насиченість і дали нам добре засвоєння, потрібна норма водички. Також хочу повернутися до глікемічного індексу. Глікемічний індекс, що ж таке глікемічний індекс? Якщо ми звернемо увагу на упаковочки тих продуктів, які ми купуємо, зокрема, дуже багато зараз мереж магазинів є продукти з Європи. Зверніть увагу, є такі дві великі буковки Г І. Саме так він і кодується, глікемічний індекс. Це той показник, у продукті, за який час, за який час продукт розкладається на, на цукор. Тобто у кожному продукті є свій рівень фруктози, глюкози, і от наскільки насичений кожен продукт, і наскільки в сто грамів продукту, з якою швидкістю він розкладеться і засвоюється цукрами у нашому організмі. Саме цей показник на кожен продукт є свій. І хочу звернути, що в таблиці глікемічного індексу є такі продукти, як фініки. Фінік, казалось би, що там таке фінік? Але він стоїть продуктом номер один по вмісту глікемічного індексу. Так, це дуже корисний, дуже корисна ягода, але ягода, яка карамелізується, яка в нашому регіоні, в наших краї... в нашому, в нашій місцевості, вона, якщо ви знайдете десь, що він не карамелізований, будь ласка, вживання фініків, воно посилює засвоєння і ризик підйому інсуліну дає в чотири рази швидше, аніж людина з'їдає чистий цукор. Тобто фінік – це той продукт, що максимально зашкально має високий глікемічний індекс. Так само хочу звернути увагу, зараз піде передноворічні свята, зараз підуть такі сезонні сухофрукти. Зверніть увагу на сухофрукти. Сухофрукти, такі як курага, ізюм, чорнослив, так, вони корисні, справді, і вони корисні, зараз такої свіжої ягоди в нас немає, але це всі ті продукти, які теж піддаються термічній обробці для тривалого зберігання, і в цих продуктах також різко збільшується глікемічний індекс. Якщо взяти в порівнянні ізюм і свіжий виноград, глікемічний індекс зростає майже на п'ятдесят одиниць. Якщо взяти курагу, курага дійсно це корисна, корисний продукт, курагу полюбляє серцево, серцевий м'ясо, але їй повинно бути дуже невелика кількість. Так само, якщо ми візьмемо сушка, сушені, в'ялені яблука, овочі і фрукти, повторюся, вони всі піддаються тому, що вони обробляються, карамелізуються, а до того ж вони в такому стані, коли їх з'їсти можна багато, необмежена кількість. Наприклад, свіжих яблук ми не можемо скільки з'їсти, якби могли з'їсти сушку. Тож контролюйте, пильнуйте за тим, скільки, яку кількість, яку ви об'єм з'їдаєте, навіть якщо це продукти із здорового харчування.
Також хочу з вами ще проговорити, що про страви. От дивлюся харчові тарілочки наші в марафоні, в чаті. Дуже, дуже блюда першу, перші, перші страви. Ви знаєте, я молодці, дівчатка, дуже хвалю і дуже підтримую всіх клієнтів, які активні в чаті, які виставляють. Честь і хвала, консультанту легше вам підказати, легше знайти ту прогалинку, ви краще отримаєте результат, у вас він буде швидший і кращий. Але зверніть увагу, перші страви, наприклад, якщо це борщ, так, це буде клітковина, це буде, якщо це борщ з квасолею, якщо це борщ іде із м'ясом, якщо це виварений кусочок білого там, чи світлих сортів м'яса нежирні, це буде корисно. Я згодна, там буде і клітковина, там буде і білок, але якщо це буде перша страва, якщо це буде там вермишельовий суп, якщо це буде будь-яка перша страва, де плаває зернина за зерниною, де плаває картоплинка за кар... доганяє одна другу, із такої першої страви ми не візьмемо нічого корисного, там не буде ні білка, там не буде ні клітковини. І до такої страви, якщо людина поїсть такого супчика, звісно, це буде великий шматочок хліба, тому що, щоб наїстися, що швидко, вуглеводи доїли. І якщо не буде клітковини до такої першої страви, це буде нульовий холостий прийом їжі. Просто після такої їжі воно не, це, це буде не враховуватись. Тож намагайтеся, сядьте своїм консультантом, прорахуйте норму клітковини, норму білочка, норму води, і це все ті показники, які напряму впливають на ваш показник, на ваш результат і на ваше самопочуття. Також хочу вам ще сказати про те, що у компанії Herbalife у нас є чарівні помічники, це фаворити, це абсолютні лідери-чемпіони, це наша Формула один. Формула один – це той протеїновий коктейль, це те високобілкове, абсолютно унікально збалансоване і низькокалорійне харчування. Це та їжа в стакані, де ми не заморочуємося, де все прораховано, де все в ідеалі підібрано і скомбіновано, білки, жири і вуглеводи, де ми маємо в одному шейкері двадцять п'ять вітамінів і мікроелементів, мінералів, де я маю в одному шейкері своєму двадцять п'ять, якщо б додали формули три, тридцять грам білочка, високоякісного протеїнового білочка, де є ізолят соєвого та сироваткового білка, який із перших ковтків він розщепляється на амінокислоти. Що це значить? Це наш організм, який отримує готову їжу, яка задовольняє усі потреби нашим ор-, по органам і системам і закриває всі потреби і всі прогалини. І я точно знаю, що коли я вживаю формулу один, я маю ситість, я маю закриті всі, е, прогалини, і я маю те, е, насичення на клітинному рівні, що моя клітинка отримує всі ті поживні речовини, і на протязі трьох-трьох з половиною годин ви отримуєте повну ситість. І вам не треба думати, який глікемічний індекс тої чи іншої продукту, якого ви з'їли. І вам не треба думати, чи це буде швидкий вуглевод, і ви через годину вже знову захочете того бутерброду, чи того кавусіка, чи, той, чи того круасанчика. І я вам точно знаю, що якщо, наприклад, ввечері ми на вечір випиваємо вечірній коктейль, то це буде той продукт, який дасть нам не лише ситість, не лише відновлення, а з вечірнім коктейлем, до складу якого буде унікальний продукт L-триптофан, який буде виділяти власним нашим організмом гормон серотонін. І навіть коли зараз, у непростий час, коли ці безсонні ночі і все, наші продукти дають е, такий баланс і таку програму антистрес, що наші клітиночки, вони менше стресують, вони отримують достатню кількість кисню, вони дотримують достатню кількість по потребах по своїх вітамінів і мінералів, і в їх при нормі водички вони повністю народжують і дають нові клітини. І це все дуже чітко і конкретно ми можемо відслідкувати на тому, що в нас є у клубі японський апарат Таніта. І коли ми стаємо на Таніту, коли людина в системі, в програмі, коли відслідковує, коли динамічно слідкує за своїми показничками, і оцей метаболічний вік, він показує, що на системному, функціональному, клітинному харчуванні жоден із продуктів харчування нам не дасть тої цінності і нам не дасть тої такої, розумієте, тих, того віконечка і тої цільності, і мембран, і тої цінності у клітині, яка відновлюється і яка пробуджується і дає заряд бодрості, заряд енергії. І як би там не було, є стани, є ситуації, на які ми вплинути не можемо. Але на сьогоднішній день ми чітко знаємо, що ми можемо вплинути на себе. Ми можемо змінити себе, ми можемо змінити себе зсередини, ми можемо змінити себе ззовні. І для цього в нас є такі продукти харчування, для цього в нас є такі підібрані під кожного харчові програми, для цього в нас є консультанти, які вчимося, які розбираємося і з задоволенням вислухаємо і допоможемо кожному, хто довіриться і хто готовий крокувати з нами, з нашими програмами, з нашими продуктами. Будь ласка, долучайтеся, вивчайтеся, приєднуйтесь. Ми будемо тільки за і завжди раді бачити нових, нових клієнтів і нових партнерів у нашій спільноті. Ну, я все. Хто там що хоче ще додати, будь ласка, добавте, в кого які питання, я готова відповісти на питання.
Ну, у нас, як завжди, ліс рук,
Да.
одні питання.
Дякую, дуже, дякую, було дуже цікаво послухати вашу програму.
Дякую вам.
Це, значить, тоді запис буде.
Все, тоді до нових. Да, всім до нової зустрічі.